Вітаю, друзі! Весною я вам розповідав про цей пристрій, ми переливали сироп за допомогою цього пристрія. А сьогодні я покажу, як ми переливаємо мед з бідонів в пляшечки і відеречка. Поставив бідон на пристрій, зараз буду бідон кріпити. Бідон закріпив, і якщо трохи повний бідон, то крепим такий язичок, щоб мед не переливався сюди по бідону. Зараз за допомогою пристрою я спробую налити в пляшки мед. Ви запитаєте, навіщо я це роблю, а якщо відправляти Укрпоштою чи Новою поштою, я іної тари просто не придумав, не б'ється і доїжджає завжди до покупця. А відеречка це забирають місцеві. Налив я пляшки, відеречка, баночки. А бджоли лягають спати і просять, щоб ви підписались на наш канал. Мирного вам неба. Дякую за увагу.